Всім привіт! Значить, роблю улітку на продув для кузні. Значить, моторчик із стиральної машини малютка вроді би як. От. Крильчатка з Таврії, з печки. Ну, може, така й на восьмерці стоїть. Ось проточив вала. Зробив под шплінт отверстие. От, зробив лисочку, щоб вона надівалася. Ну, шплінта ще не штопорив, бо буду далі робити ще улітку. Ще улітка впереді. От, ну, дує вроді як непогано, воздух затягує. От, ну, ця крильчатка, вона двохстороння. І отсюда воздух тяне, і отсюда воздух тяне. Стояла тут ось така крильчатка, ось так. Ну, я ставив, думав, що буде мотор грітися, тому що крильчатка ця вбирається, продуть не буде чим. Ну, зробив, тяне непогано. Ну, зараз включимо. І продемонструємо. Ну, тут десь розстояние сантиметрів сорок. Ось починаю вже затягувати. Ну, а з цієї сторони охлаждение. Тоже якби видно, що слабше через мотор, але воздух затягує. Ну, а тут у нас вообще ураган. Моторчик у мене десь уже минут п'ятнадцять поробив. Ну, тепленький такий, градусів до тридцяти нагрівся. І гріється тільки оця частина. Ось тут холодний біля валу. Теж холодний. Ну, така штука. Далі будемо вже робити улітку на його. Все, всім дякую.